Івано-Франківську плині часу ця книга вийшла друком у місцевому видавництві на початку грудня, але презентації краєзнавчих видань наразі не на часі. Вирішили її автори серед трьох імен, зазначених на обкладинці, Наталія Храбатин. Після 13 років роботи у краєзнавчому музеї каже жінка, яка за фахом історик минуле місто стало її життям. Ця книжка писалася дуже швидко, так як в мене було дуже багато напрацьованих уже руками матеріалів. Інколи мені здається, що якби я десь повернулася у міжвоєнний Станіславів я би Знала, куди піти, де були кав'ярні, де були якісь українські товариства. Ось так, що живу таким подвійним життям, і тут і там окрему увагу привертає численний ілюстративний матеріал. Станиславів давній можна побачити на старовинних листівках австрійського періоду. Їх надав Олег Гречаник, у колекції якого півтори тисячі лише тих, які стосуються історії міста. Ну а Тарасу Яковині належить авторство близько двох десятків світлин сучасного Івано-Франківська. Я працюю фотокореспондентом вже дуже багато років. Практично з 90-го року я працюю фотокореспондентом. Багато. Фотографую місто, це моя основна тема. Основна тема можна сказати. Книга складається з багатьох розділів, серед яких цікаві, зокрема, для чиновників матеріали про те, як керували містом раніше, а також для усіх без винятку галицькі жарти й трафунки. Мистецький Станиславів дивує наявністю у минулому аж чотирьох театрів і двох консерваторій. Ну а святковою описує не буденну атмосферу і звичаї як українців, так і польських та інших національних громад міста. Вона дає багато матеріалу, таких розвідок про те, як жили в нашому місті люди різних національностей. Чомусь ми зустрічаємо по книгах. У Львові такого матеріалу більше з'являється, тому що там більше такого міського населення. При нагоді презентацію книги таки влаштують, каже Наталія Храбатин. Принаймні сценарій такого дійства у задумі є.